Радіємо, друзі, вітаю з поверненням до реальної історії.
Всіх вітаю на радіо Гартленд. Продовжуємо, так би мовити, виправлення імен.
Так, і сьогодні ми беремося за тему, яка, ну, на перший погляд, може здатися складною. Дві релігійні системи, фундаментально протилежні, які часто плутають.
Через дуже схожі назви, так.
Саме це аріохристиянство та іудохристиянство.
І тут, знаєш, найголовніше з самого початку наголосити на вимові. Це не просто гра слів.
Це принципово.
Абсолютно. Отже, аріохристиянство через букву «е».
А іудохристиянство через «и».
І ця різниця, вона, ну, вона просто колосальна. Походить усе з давньогрецької мови. Хрестос – це добрий, красивий, досконалий.
Тобто це якісна характеристика.
Точно. А от Христос через «и» – це, власне, калька з єврейського слова «месія».
Месія, тобто помазаник.
Саме так. Помазаник на царство. Цар, який мав відновити юдейську державу і, ну, за їхніми пророцтвами, привести її до світового панування.
Виходить, це не просто якась лінгвістична дрібничка. Це, це світоглядна прірва.
Прірва. І сьогодні ми спробуємо зазирнути в цю прірву.
Давай тоді розберемося з самого початку. От хто був засновником у кожній із цих традицій? Адже образ центральної фігури, він же визначає абсолютно все.
Так, це ключовий момент. І тут ми бачимо два діаметрально протилежні портрети. Почнемо з аріохристиянства. Ісус Хреста.
Через «е».
Так, його описують як галілеянина Арія, високий, атлетичної статури, красивий.
Звідки такі деталі?
Ну, прихильники цієї теорії часто посилаються на Туринську площаницю. Вони стверджують, що відбиток на ній фіксує саме такий образ.
А що ж тоді з іншого боку, в юдохристиянстві?
А там зовсім інша картина. Семіт, низькорослий, виснажений, часто зображується як фізично слабкий.
Тобто герой проти мученика?
Можна й так сказати. І це не обмежується зовнішністю. Те саме стосується місця і навіть часу народження.
О, а тут які розбіжності?
В аріохристиянстві Ісус народжується в Назареті, це Галілея, на самому початку нової ери. Все логічно.
Зрозуміло.
А от в іудохристиянстві місце народження – Віфлеєм, що в Юдеї. І є дуже цікавий момент з датою.
Який саме?
Пам'ятаєш історію про царя Ірода, який наказав убити немовлят?
Так, звісно.
Історичний факт. Ірод помер у четвертому році до нашої ери.
Чекай.
Виходить, що якщо ця євангельська історія правдива, то Месія мав народитися, ну, щонайменше у п'ятому році до нової ери.
Тобто за п'ять років до народження історичного Ісуса Христа.
Саме так виходить, що це, це просто дві різні особистості, які жили в різний час.
Неймовірно. Це повністю змінює всю картину. А щодо ключової події їхнього життя, це ж, мабуть, теж якось відрізняється.
Ще й як. Це, мабуть, головна відмінність. Для аріохристиянства головна подія – це Воскресіння.
Але ж і для християнства теж.
Так, але є нюанс. В аріохристиянській версії Воскресіння – це повне відновлення тіла, тріумф, перемога життя над смертю, перехід на абсолютно новий вищий рівень буття.
А в юдохристиянстві?
А там акцент на мученицькій смерті. Так, тіло оживлене, але воно не відновлене.
Рани залишилися.
Точно, рани залишилися. І це, на їхню думку, заперечує саму ідею повного Воскресіння. Це скоріше підкреслення страждань, а не тріумф життя.
І кінець земного шляху теж різний.
Абсолютно. Аріохристиянство вчить, що Ісус безсмертний і досі невидимо живе серед нас.
Звідси і вітання. Христос посеред нас.
Є і буде. Саме так. А в іудохристиянстві, як ми знаємо, він вознісся на небеса у тридцять третьому році. І, власне, більше не повертався для навчання.
Це ж це абсолютно різні посили. Один про силу та вічне життя тут і зараз, інший про страждання, якесь майбутнє життя десь там, на небі. Як це відобразилося у філософії?
А от це якраз і є ядро. Звідси все й росте. По-перше, уявлення про самого Ісуса.
Так.
В аріохристиянстві він боголюдина, приклад для наслідування.
Тобто кожен може стати таким.
Саме так, кожна людина – потенційний син Божий. Згадаймо фразу «Щасливі світотворці, бо вони синами Божими стануть». Це заклик до дії, до саморозвитку. В юдохристиянстві Ісус – це унікальна божественна істота, логос, об'єкт для поклоніння, а не приклад для наслідування в сенсі досягнення того ж статусу. Його природа, скажімо так, принципово інша, ніж людська.
І це, мабуть, веде до різного погляду на людське життя.
Безумовно, аріохристиянство, згідно з цими джерелами, говорить про розвиток через реінкарнацію.
Багатократні втілення.
Так, з метою досягнення, врешті-решт, фізичного безсмертя. Вони це називають палінгенезія, тобто знову народження.
А іудохристиянство?
Одне земне життя, а після нього суд, і або вічне блаженство, або вічні страждання.
Це створює зовсім іншу психологію.
Звісно, звідси і різне ставлення до обставин. В одній системі ти сам твориш обставини своєю свідомістю. Змінюючи себе, ти змінюєш світ.
А в інший?
Обставини від Бога, їх треба терпіти, приймати, пристосовуватися.
Зрозуміло. Ну, звідси, мабуть, і різні чесноти, і навіть символи мають бути різними.
Абсолютно все різне.
Головні чесноти в аріохристиянстві – шляхетність, краса, сила, сміливість, самодостатність.
А в іудохристиянстві?
Смиренність, покірність, довірливість, страх Божий.
Тобто вектор на розширення проти вектора на самообмеження.
Дуже влучно. І символіка це підкреслює. Первинний символ аріохристиянства – сонячний хрест, рівносторонній у колі, давній арійський оберіг, або сварга.
Сварга.
Так, кажуть, що це був символ Ісуса Христа та Богородиці. Натомість в іудохристиянстві що ми бачимо?
Розп'яття.
Розп'яття. Різносторонній хрест – це знаряддя страти, символ страждань і смерті.
А приклади для наслідування.
Тут теж усе логічно. В аріохристиянській традиції це святі, талановиті, успішні люди. Ті, хто реалізував себе.
А в іудохристиянській?
Мученики. Ті, хто страждав і помер, не чинячи опору.
Добре. Картина вимальовується дуже чітка, хоч і, відверто кажучи, шокуюча. Це ж діаметрально протилежні погляди на все.
Так.
Тоді головне питання – як так сталося? Як вийшло, що їх століттями вважали однією релігією? Чому їх раніше не розділили?
А ось тут ми підходимо до, мабуть, найцікавішого, до версії, яка звучить, ну, як справжній історичний детектив.
Інтригуюче.
Прихильники цієї теорії кажуть, що все почалося з масштабної фальсифікації Євангелій.
Фальсифікації.
Саме так. Вони стверджують, що ще до сімдесятого року нашої ери, тобто дуже рано, в оригінальні тексти були зроблені масовані юдохристиянські вставки.
Наскільки масовані?
Кажуть, що вони подвоїли обсяг текстів. Це створило такий собі документ «два в одному». І з нього вже кожна традиція брала те, що їй було потрібно.
Тобто одні цитували одні уривки, а інші протилежні.
Власне так. Щоб пояснити цей механізм, вони використовують дуже яскраву аналогію.
Аналогію із зозулею.
З зозулею, тобто гніздовим паразитом.
Точно. У цій метафорі іудохристиянство – це зозулеленя, яке підкинули в гніздо аріохристиянства. І, мовляв, як зозуля підкидає яйце за лічені секунди, так і ця операція з фальсифікації текстів була миттєвою.
А де було це гніздо?
Вони називають конкретне місце Олександрія Єгипетська. Кажуть, саме там сформувалася перша потужна іудохристиянська церква.
І що було далі, за цією аналогією?
Агресивне зозуленя, щойно вилупившись, почало інстинктивно викидати з гнізда рідних пташенят.
Тобто витісняти аріанські громади.
Так, а прийомні батьки, тобто прості аріохристияни, просто не могли повірити в таку масштабну брехню.
Вони продовжували вигодовувати цього чужинця.
Виходить, це була свідома мімікрія, щоб, так би мовити, не відчепили від аріянського локомотива. Як яйце зозулі має бути схожим на яйця господарів гнізда, так і іудохристиянство маскувалося, щоб вижити за чужий рахунок.
І ніхто не помітив.
Ну, автори теорії кажуть, що тільки деякі народи, як от готи й вандали, які відкрито сповідували аріанство, наважилися, так би мовити, викинути ці чужі яйця.
І що це все означає для нас сьогодні? Який вихід із цієї ситуації?
Вихід дуже простий і радикальний. Треба визнати, що це дві різні, ба більше ворожі релігії.
І що далі?
І аріохристиянству час, як вони кажуть, відчепити цей проблемний вагон.
Це звучить як заклик до конфлікту.
Вони наголошують, що мета не конфлікт, мета надати людям правдиву інформацію, щоб кожен міг зробити свідомий вибір.
Але невже хтось свідомо обере шлях страждань та підкорення, якщо є альтернатива сили та розвитку?
Кажуть, що іудохристиянська модель має свої, скажімо так, психологічні переваги для певного типу людей.
Наприклад,
По-перше, вона знімає особисту відповідальність. Не треба докладати титанічних зусиль для самовдосконалення, згрішив, висповідався і все.
шлях найменшого опору.
Можна і так сказати. Плюс вона робить ставку на соціальну допомогу, пільги.
І вона дуже приваблива для людей з, так би мовити, жебрацькою свідомістю, тих, хто вважає, що їм усі винні.
Виходить, паства знайдеться для обох.
Абсолютно. Але головне – дати людям арійського спрямування можливість вільно розвиватися.
Це було б справедливо.
Це було б дуже справедливо.
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Хай живе історична правда.
Хай буде.
Так, хай буде.